Через Мойсея Господь для нас із вами дав Божі заповіді, такі заповіді, як не вбий, люби свого ближнього та люби Бога. І також Господь через Мойсея дав для людей закон. І в законі там написано, як за який гріх потрібно карати ту людину, яка порушує ці Божі заповіді. І Мойсей, ви знаєте, він карав людей, які порушували Божі заповіді. Навіть було таке, що Господь говорив для Мойсея: відійди, зараз я їм влаштую. І сьогодні люди говорять: ну, Бог є любов, Бог мене не буде наказувати, тому Біблію ми вивчати не будемо, пастора нам не треба, церква нам не треба, наставники нам не треба, живемо як хочемо. Тоді скажіть мені, будь ласка, а чому Господь, Він знищив Содом та Гомору? Чому тоді Господь, Він вигнав із неба сатану? Так, Бог є любов. Бог, Він являє нам любов тим, що Він дає нам час покаятися. І також Господь дав час для сатани. І Бог, Він взагалі є справедливий суддя. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа, поки Господь дає нам ще час. І напишіть мені, давайте будемо разом вивчати Біблію, Слово Боже, пізнавати Бога. І підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Нехай благословить вас Господь. З Богом. Амінь.